І всім привіт! З вами Назар234К. І сьогодні я вам розповім, як Кирил захватив цілу землю. А перед тим, як ми почнемо, став лайк та підписуйся на мій YouTube канал. Підписуйся на мій ТГ канал. Ссылочка в коментарях, не буду затягувати, ми розпочинаємо. Кирил взяв ружьё. Так як вся земля була окупованими окупантами, та і він був останній виживший. І він взяв це ружьё. І ось Кирил побачив з-під військового окупанта. І Кирил його вирішив вбити. Кирил його вбив. Кирил вбив військового. Він не помітив, що всі військові побачили і почули, як він прибив їхнього напарника. І пару людей залізло в танк і поїхали на ньому. Кирил розстріляв танк. Обернувшись до військового, він розстріляв танк, і цей танк взірвався к чертям. Там сидів капітан Морик. Коли зірвався танк, все розірвалось на куски. Сам танк був уничтожений к чертям. І тепер ця вонюча пушка не могла уничтожити танк. Ось так воно все на самом деле. Кирил випустив дрон. Дрон летить на військового. Граната, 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 граната. Граната полетіла до танка і врага. Граната розірвалася. Дрон окупантів летів до Кирилиної хати.
Кирил кидає наймощнішу гранату, і вона зараз просто розірве все. Кирил попав прямесенько в той самий танк. Зараз произойде самий мощний взрыв. Залишилось буквально пару секунд. Кирил взриває цю бомбу. До мелочей. Ця бомба розірвала все. Базу, прапор, всіх військ окупантів, танки і все. Ця бомба уничтожила все, але вона спасла одну із територій країни tkndишнск. К сожалению, померло багато людей, також наших військових Ткендишинська. Але окупантів не залишилося, всі танки порозгорали. А ось цей танк, він дуже бронірований і він повністю згорів. А ось всі окупанти та наші цивільні військові. Навіть там розірвало половину багато чого цікавого. Як ви бачите, Кирил добиває той військовий щось. Також ми бачимо військовий авіадром, який вже хотів зірвати повністю це все місто. Але граната навіть дійшла до цього авіадрома і розірвало все. Все розірвало. Везде вогонь. Везде. Ось якимось чудом приїхав автобус. Поблагодарив Кирила за те, що він спас все місто. І далі вони всі поїхали празднувати за те, що вони задержали територію. А ну а сам Кирил, він поїхав попросту так. Сівши в автобус і пождавши пару хвилин, він поїхав. І ось так наша закінчується історія. І, в принципі, всім пока! З вами був Назар234к і Кирил 77К. І всім пока-пока, ребята! З вами був Назар234к і Кирил. Всім пока-пока, ребята. Що происходит? А-а-а!